Друзі, всім привіт! Сьогодні я виїхав на риболовлю, буду ловити ляща, лина та коропа. Зараз замішуємо прикормочку, розкладаємо всі снасті, будемо закидати, чекати клювання. Поїхали. Ось така у мене прикормочка такої фракції. Зараз швидесенько я її замішаю. Добавимо води, перемішаємо і будемо закидати все. Наляємо водички. Така чудова прикормочка. Зараз почекаємо, поки настоїться, і будемо. Зараз розкладемо снасті. Все, хай настоїться. Зараз мої вудки, зараз ставлю рогачики і будемо розкладати. Взяв чотири рогачі. Будемо все зараз розкладати. Я, друзі, розклав свої два фідери. Один буде у мене фідер класік, а один буде флет фідер з такою кормушкою. Все, буду я чіпляти, ловити сьогодні на черв'яка і на пінопласт. Буду садити черв'яка і пінопласт при компоненті. Все, наша прикормочка так настоялася, шоколадна, дуже смачна, пахне дуже ароматно. Закидати. Зараз забиваю звичайний фідер, закидаю. І закидаємо. Зараз насаджуємо черв'я. Зараз вибираємо собі черв'яка. Насаджувати буду пучком. І насаджуємо одну пінопластинку. Садимо за нісом зеленим.
Все. Зараз закидаємо. Все, закидаємо. Все готово. Чекаємо, поки впаде у нас на дно. Мушка впала на дно і зараз підматуємо трішки. Зробили натяжку і будемо чекати. Зараз закидаємо флит. Закидаємо флит. Ось така прикольна паличка є. А, спочатку треба черв'яка насадити. Тут я хочу насадити черв'яка без пінопластика. Побачимо, як буде краще. Треба вже дивитися за цим фідером, щоб на нього не прозівати нам покльовки. Також так же само пучком, може два черв'я зараз вдягнемо. Такі невеликі. Нам піде. Все. Ось так у нас виглядає черв'як. Зараз ми тапнемо сюди. Ложимо так черв'я. Сюди так корм. Добряче. Не жаліємо. І так зверху кормушечку нашу. Зайве відкидаємо. Так гарно у нас виходить з вами. Кидаємо наш флитик. Все у нас готово. Зараз також чекаємо, поки у нас впаде на дно.
Так, чекаю на клювання. Все. Я свою ще поклав цю вудку, також закину. Зараз закормлюся і буду чекати. Перша покльовочка. Чомусь перестало. Клює знову на цей самий фідер. Підсікати буду, напевно. Там щось вже, напевно, сидить. Нічого не клює. З'їла черв'я. Зараз перезакидаю. Друзі, є риба. Перша риба. Перша плотвина. Ось така у нас клюнула. Ось така. Перша риба є. Зараз перезакидаємось. Друзі, знову покльовочка. Невеличка. Друзі, багато одиночних покльовок такі. Раз дивно перестала, дивно перестала. Це значить, що там риба возле моєї наживки крутиться. О, знову було. Ну, я буду чекати. Може, щось ще клюне. Поплавок взагалі мовчить щось.
Друзі, щось воно дибає, дибає. Чи там може щось запуталося, а риба сидить. Думаю, підсікати буду. Нічого нема. Друзі, приїхав я додому, впіймав на риболовлю таку плотину і невеличкого окуня. Всім, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока-пока.